Алгоритм заточування ножа на водному камені до бритвенної гостроти для новачка. Всім миру, добра і любові. В даному відео я поділюсь з вами найпростішим алгоритмом заточування ножів своїми руками в домашніх умовах на водному точильному камені до бритвеної гостроти. Інформацію я подам у вигляді інструкції крок за кроком для кращого сприйняття послідовності дій початківцем, людиною, яка вирішила заточити свій перший в житті ніж до бритвеної гостроти за допомогою точильного каменю. А зараз у вас є можливість в разі необхідності зупинити відео і залишити ваші запитання в коментарях, щоб я розумів, на що маю звернути увагу, готуючи наступні відео. Перший пункт алгоритму. Рекомендую підготувати робоче місце і все необхідне для заточування ножа водним каменем. Так ви не будете відволікатися в процесі заточування ножа і сконцентруєте максимум своєї уваги на процесі. Посилання на всі інструменти, які я буду використовувати в даному відео, я залишу в описанні під відео. Перше, що нам потрібно, це водний точильний камінь або комплект каменів для заточування ножів. Я буду використовувати комплект каменів для заточування ножів, адже це прискорить процес заточування. Але ви повинні розуміти, що результат заточування определяє грітність останнього точильного каменю. Всі інші камені лише для швидшого досягнення потрібного результату. На цьому етапі потрібно переконатися, що точильний камінь абсолютно рівний і не потребує правки. Що стосується грітності точильних каменів, якщо ви вирішили купити комплект водних точильних каменів, я би рекомендував підібрати його так, щоб попередній точильний камінь був приблизно в два рази крупніший, ніж наступний. Наприклад, комплект з чотирьох каменів від трьох тисяч гріт я б обрав в ідеалі такий, як три тисячі, одна тисяча п'ятсот, вісімсот і чотириста гріт. Сьогодні ж я буду заточувати ніж каменями в чотириста, тисячу, три тисячі і вісім тисяч гріт. Для даного ножа і для результату, який я запланував, було б достатньо і одного каменю в одну тисячу і шість тисяч гріт. І цей камінь підходить для підтримки хороших і доглянутих ножів на кухні в гострому стані. Я вирішив точити ніж комплектом з чотирьох грітностей, щоб продемонструвати вам результат заточування ножа після кожної грітності. Друге, що нам потрібно підготувати, це тримач точильного каменю. Вони є різні, обираємо той, який вам найзручніший. Я обираю саме цей, тому що він мені більше підійде в даній ситуації, адже він збирає залишки води, і мені не доведеться їх стирати зі столу. Найпростіший тримач точильного каменю можна зробити своїми руками або купити. Третє, що потрібно зробити, це підготувати ємкість з водою, для того, щоб ми могли розмочувати водні точильні камені безпосередньо перед заточуванням ножа, а також невелику ємкість з водою для того, щоб ми могли змочувати камінь під час заточування ножа і не давати йому висихати.
Далі я рекомендую підготувати бруски зі шкірою для полірування і доводки, а також для очистки робочої поверхні ножа. Також у вас під рукою повинна бути газетна бумага, яку я використовую для контролю результату заточування, серветки для очистки робочого місця, маркер для контролю за процесом заточування. Далі потрібно підготувати ніж, який ми збираємось заточувати. Другий пункт алгоритму. Розмочуємо водні точильні камені. Для цього точильні камені потрібно занурити в воду і залишити їх там, доки вони повністю не вберуть в себе воду. Це приблизно п'ять-десять хвилин. Контролювати можна по булькам. Як тільки вони зникають, камені готові до використання. Третій пункт алгоритму. Оприділяємо задачу, яку ми повинні вирішити. На даному етапі для кращого візуального контролю я використовую маркер. Тут ми можемо виявити наступні задачі. Ми змінюємо кут заточування ножа на більш гострий. Ми змінюємо кут заточування ножа на більш тупий. Ми попадаємо в кут заточування ножа. В залежності від задачі, яку нам потрібно вирішити, ми підбираємо перший точильний брусок. Якщо метал сточується біля ріжучої кромки, тоді ми робимо кут заточування ножа більш тупим в порівнянні з тим, який є, і нам потрібно рухатись вверх до плечей. Плечі – це верхня частина підводу, яка торкається до спусків ножа. Підвід – це крайня площина ножа, яка сходиться під гострим кутом і формує ріжучу кромку. Якщо метал стирається з плечей, тобто з верхньої частини підводу, тоді ми робимо кут більш гострим і нам потрібно рухатись до ріжучої кромки. Якщо ми стираємо метал рівномірно з усього підводу, це значить, що ми попали в кут заточування ножа. В даному випадку маркер допомагає чіткіше контролювати ці процеси. Оскільки дане відео розраховане на новачків, я не раджу брати ніж для першого заточування з пошкодженою ріжучою кромкою, тобто ніж, на якому є значні сколи або вм'ятини. Також я не рекомендую брати ніж, який потребує формування нового підводу або реалізації інших складних задач. Для початку краще підготувати ніж, який просто затупився і потребує заточки, без необхідності значних змін в геометрії підводу. В ідеалі підготуйте ніж, де потрібно просто попасти в кут заточування ножа. Це та задача, яку вам буде потрібно реалізовувати найчастіше. В наступних відео ми розглянемо вирішення різних задач по мірі їх складності. Оскільки ми підібрали ніж, який просто потрібно заточити, не змінюючи кута заточування ножа, наша задача в даному випадку попасти в кут заточування. Четвертий пункт алгоритму. Обираємо перший точильний брусок. Цей етап є дуже важливий, адже перший брусок робить фундамент для подальшої заточки ножа.
І на цьому етапі можна наробити найбільших і найсерйозніших помилок. Тому обирайте перший точильний брусок в залежності від роботи, яку вам потрібно зробити. І пам'ятайте, найкрупніший брусок – це не завжди запорука швидкої заточки ножа. На даному етапі я б рекомендував скористатися наступною порадою. Візьміть краще більш дрібний брусок. Він буде робити роботу значно повільніше, але так ви будете контролювати весь процес. І коли помітите, що ви контролюєте процес, а робота просувається дуже повільно, тоді ви зможете поміняти брусок на більш крупний. П'ятий пункт алгоритму. Попадаємо в кут заточування ножа. Оскільки даний алгоритм заточування ножів орієнтований на новачків, я рекомендую скористатися маркером для контролю за попаданням в кут заточування ножа. Для цього малюємо маркером по підводу ножа і намагаємось під час руху ножем по каменю стирати його рівномірно. Не переймайтеся, якщо вам не вдається це зробити з першого разу, це нормально. З часом руки привикають, і ви це будете відчувати на тактильному рівні. Для того, щоб звикнути і попасти в кут заточування, і щоб мінімізувати лінзовидність заточки, рекомендую скористатися найдрібнішим каменем або потренуватися на дерев'яному бруску. Шостий пункт алгоритму. Тримаємо ніж правильно. Анатомія руху ножа по бруску. Це один з найцікавіших і найважливіших моментів заточування ножів своїми руками на точильному камені. Саме тут новачки роблять перші і найбільші помилки. Саме на цьому етапі втрачається інтерес до заточування ножів своїми руками. Тому прошу вас бути максимально уважними до того, що я вам розповім. Якщо ви переглядали вже якесь навчальне відео, тоді, можливо, майстер розповідав вам, як правильно утримувати ніж в руках, куди розмістити пальці, як рухати кистю. В цьому випадку найголовніша моя порада – забудьте це все. Здається, ми всі однакові – руки, ноги, голова, але насправді у кожного з нас є свої унікальні відмінності. І те, що для одного дійсно найзручніше розміщення ножа в руках, для іншого все може бути кардинально протилежно. Тому я рекомендую скористатися наступною порадою. Візьміть ніж в руки і спробуйте його розмістити так, як вам буде найзручніше його утримувати непохитним і при цьому рухати ножем по бруску. Поекспериментуйте, для цього можна скористатися дерев'яним бруском. Тепер наступне. Те, що ви відшукали комфортне для себе положення ножа, ще не значить, що ви будете користуватися ним протягом усієї заточки ножа. Ділюсь своїм досвідом. У мене немає найкомфортнішого положення ножа в руках, адже воно може змінюватись в процесі заточування і до цього потрібно пристосовуватись. Тільки тоді ви досягнете найкращих результатів. Коли я заточую ніж для себе, я розміщую ніж в руках в один спосіб. Коли записую відео, я розміщую ніж по-іншому, адже мені потрібно точити ніж на витягнуті руки, щоб не перекривати собою процес заточування. Руки в такому випадку втомлюються швидше, і тому положення ножа я міняю частіше.
З положенням ножа в руках розібралися. Тепер, що стосується руху ножа по точильному каменю. Є три основні напрямки руху леза по каменю. Можна рухати лезо на ріжучу кромку, можна рухати лезо від ріжучої кромки, можна рухати лезо вздовж ріжучої кромки. Я дуже часто зустрічаю думку майстрів, які вважають, що правильним є рух леза на ріжучу кромку. На мою ж думку, правильним є рух леза на ріжучу кромку і від ріжучої кромки, або комбінація обох цих напрямків. Що стосується руху вздовж ріжучої кромки, логіка підказує, що він є неефективним. Я рахую, що його потрібно мінімізувати. Сьогодні я продемонструю вам варіант заточки ножа на ріжучу кромку. В процесі цієї заточки я допускаю рух ножа в обох напрямках, адже положення рук в даному випадку не потрібно міняти. Що ж стосується заточки ножа від ріжучої кромки, я рахую, що цей вид заточування є досить ефективним і має свої переваги перед рухом ножа на ріжучу кромку, але цей вид заточування і його переваги та недоліки ми розглянемо в одному з наступних відео. Сьомий пункт алгоритму. Заточуємо ніж. Декілька порад, які допоможуть вам уникнути більшості помилок. Намагаємось рухати ножем по повній робочій поверхні бруска. Це буде зберігати ваш брусок в робочому стані набагато довше. Рухи повинні бути плавні і під абсолютним контролем. Не давити на ніж надто сильно. Рух ножа здійснюємо практично під власною вагою. Рухаємо ніж з незначним зміщенням вбік. Це дозволяє рівномірно проточити весь підвід без хвиль. Частіше протираємо лезо ножа і змочуємо точильний брусок, позбавляємось бруду. Як дізнатися, що потрібно міняти перший точильний брусок на наступний? Це питання дуже важливе і непросте, тому надалі ми будемо розглядати його більш детально. Зараз я розповім вам тільки про загальний і найбільш простіший метод контролю. Якщо ми робимо кут заточування ножа більш тупим, тоді нам потрібно сточувати метал до плечей підводу. Якщо ми робимо кут заточування ножа більш гострим, тоді нам потрібно добратися до ріжучої кромки ножа. Якщо ми попадаємо в кут заточування ножа, а також це буде стосуватися двох попередніх випадків, потрібно проконтролювати, по-перше, щоб маркер повністю стирався з підводу ножа, по-друге, перевірити наявність рівномірного заусенця. Заусенець – це дуже тонка пластина металу, яка появляється на самому краю ріжучої кромки ножа.
в процесі сточування під воду і формування гострого кута. Перевіряється наявність заусенця дуже обережно, пальцями рук. Я використовую трішки інші методи контролю, а вірніше комбінацію методів. Але, як я помітив, метод контролю по заусенцю сприймається новачком простіше і використовується найчастіше. Далі міняємо брусок на більш дрібний. Наступні методи контролю зміни точильного бруска відрізняються від попереднього, адже кожен наступний точильний брусок буде певною мірою полірувати результат заточки попереднього бруска. Тому я використовую такі сигнали, які попереджають про час зміни точильного каменю. По-перше, я контролюю візуально картинку на підводі ножа. Риска, яку залишає точильний камінь, повинна бути рівномірною. По-друге, я прислухаюся до звуку, який видає рух леза по бруску. Він повинен бути рівномірним. Третє, на що я звертаю увагу, це рівномірний рух леза по точильному каменю, без супротиву, сприймається тактильно, кінчиками пальців. Четверте – це перевірка результату заточування на газетній бумазі. Різ бумаги повинен бути рівномірним, без проковзувань і надривів. Всі ці сигнали я використовую для кожного наступного бруска.
Після кожного точильного каменю я роблю декілька рухів ножем по бруску зі шкірою. Рух леза в даному випадку я здійснюю від ріжучої кромки. Це дозволяє мені позбутися всіх зайвих частинок металу і абразиву з підводу ножа. Далі я перевіряю рівномірність різу ножа на газетній бумазі.
Восьмий пункт алгоритму – правка і полірування заточки. На цьому етапі я буду застосовувати брусок зі шкірою. Я рекомендую зробити декілька рухів ножем по бруску зі шкірою, попавши в кут заточування ножа. Рухи ножа від ріжучої кромки. Далі я рекомендую підняти кут заточування ножа, зробивши його більш тупим, приблизно на один градус, і зробити ще декілька рухів ножем по бруску зі шкірою. Таким чином ми позбудемося всіх зайвих частинок металу і абразиву. На цьому все. Перевіряємо результат і насолоджуємось надзвичайно гострим ножем. Не забувайте про те, що з гострим ножем потрібно поводитись надзвичайно обережно, і не забувайте попереджати про це тих, хто буде користуватися вашим ножем. Надіюсь, інформація з цього відео була корисною для вас. Якщо це так, не забувайте підписуватись в очікуванні нових цікавих відео. А також ви можете відмітити відео пальцем вгору. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Якщо у вас виникли якісь запитання, побажання або ідеї щодо тем наступних відео, залишайте їх в коментарях під даним відео. Усім вдячний за перегляд відео і вашу підтримку, миру, добра і любові усім нам!